Доброго дня всім. Сьогодні вирішив оприлюднити журналістський запит, який підготовлений мною до комунального некомерційного підприємства Буської міської ради Буська центральна районна лікарня. Як ви бачите, в мене на моніторі якраз є сторінка сайту цієї установи. Причина, по якій я хочу оприлюднити цю, цей запит, є те, що на мою публікацію, яка недавно була оприлюднена у інтернеті, про, про спробу незаконного притягнення до адміністративної відповідальності Колодія Ростислава, жителя С М Т Красне, відбулися певні, певні події, тобто надійшли певні коментарі, які вимагають від мене подальших дій щодо доведення цього журналістського розслідування до логічного завершення. І ось у зв'язку з тим, що я стикаюсь неодноразово з такими речами, коли, коли запити лишаються без відповіді, тобто органи <clears throat> державної влади або суб'єкти владних повноважень не реагують на них, то я вирішив, крім того, що я надіслав цей запит по електронній пошті, то я ще хочу його оприлюднити. І, отримавши відповідь, обов'язково оприлюдню цю і відповідь. І взагалі подальші події будуть мною теж оприлюднюватись, тому що я відчуваю, що там є цілий клубок, клубок такий е, зав'язаних, зав'язаних зловживань з боку посадових осіб різного, різного рангу. Отже, шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року Буським районним судом Львівської області були розглянуті матеріали відділення поліції номер два Золочівського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області про притягнення до адміністративної відповідальності Колодія Ростислава Романовича за частиною першої статті сто тридцятої КУпАП. За наслідком розгляду судової справи номер дев'ятсот сорок три дріб двісті дев'яносто дев'ять дріб двадцять три суд ухвалив постанову, якою провадження у справі про притягнення Колодія до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто тридцять КУпАП закрив у зв'язку з відсутністю події та складу даного адміністративного правопорушення.
Під час розгляду справи у судовому засіданні було встановлено, що висновок про результати медичного огляду Колодія з метою виявлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, складений лікарем К Н П Буської міської ради Буської центральної лікарні Постолюком від вісімнадцятого нуль другого двадцять третього року та огляд на стан наркотичного сп'яніння є недійсним в розумінні пункту двадцять два розділу три інструкції частини п'ятої статті двісті шістдесят шість КУпАП. Крім того, у згаданій постанові суду зазначено, що лікар Постолюк, не маючи відповідного документу про підтвердження проходження тематичного удосконалення за відповідною програмою, згідно з чинним законодавством, завершував огляд водія особи один, це мається на увазі Колодія, на стан наркотичного сп'яніння за відсутності працівників поліції та видав висновок щодо результатів медичного огляду на підставі недооформленого акту медичного огляду без повних результатів такого огляду, що суперечить вимогам частини четвертої статті двісті шістдесят шість КУпАП, пункту тринадцятого та пункту третього, пункту п'ятнадцятого, пункту шістнадцятого, пункту сімнадцятого, пункту двадцятого розділу три інструкції. Якщо хтось не зрозуміє, що таке, що таке означає ця інструкція, прошу подивитися е, мою публікацію, там є посилання на постанову Кабінету міністрів, згідно з якою, значить, видана ця інструкція, яка є обов'язковою для працівників Міністерства внутрішніх справ і Міністерства охорони здоров'я. Тобто це є спільна інструкція щодо порядку огляду водіїв на стан сп'яніння, наркотичного, алкогольного і так далі. Далі в тексті мого запиту написано: на підставі викладеного та вимог закону України про доступ до публічної інформації, прошу вас, як розпорядника інформації, надати наступну інформацію. Це я звертаюсь до, до адміністрації, до керівництва Буської центральної районної лікарні. Перше. Прошу надати інформацію про підстави здійснення лікаром-терапевтом комунального некомерційного підприємства Буської міської ради Буська центральна районна лікарня Постолюком огляду Колодія вісімнадцятого нуль другого двадцять третього року та складання ним акту медичного огляду з метою виявлення стану алкогольно-наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під вплив, під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, який номер п'ятдесят один.
Цей висновок. Друге. Прошу надати копію відповідного наказу або посадової в дужках службової інструкції, згідно яких лікар Постолюк мав і має право без відповідного документу про підтвердження проходження тематичного удосконалення за відповідною програмою згідно з чинним законодавством проводити огляду та огляди та складати медичні документи щодо стану наркологічного сп'яніння осіб, огляд яких здійснюється в приміщенні медичного закладу. Третє. Прошу надати інформацію про проведення, непроведення службового розслідування за фактом вчинення лікарем Постолюком протиправних дій щодо медичного огляду на стан наркотичного сп'яніння та надання до органів поліції документів за наслідком цього огляду, які складені ним як службовою особою, що не мала повноважень на їх складання. І четверте. Прошу надати інформацію, чи продовжував лікар Постолюк здійснювати медичний огляд осіб на стан наркотичного сп'яніння та складання відповідних документів з цього приводу після вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, надавши копії підтверджуючих або спростовуючих це документів. Повну, точну, достовірну та конкретну інформацію на кожне питання прошу надати у послідовності їх викладення у запиті на мою електронну пошту у встановлений законом строк. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, двадцять шостого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року. Ось такий запит я підготував, він вже пішов, і через п'ять днів сподіваюся отримати відповідь від Замроза Володимира Степановича, керівника, керівника цієї установи. Відповідь обов'язково буде оприлюднена. Дякую за увагу.